Хочете отримати потужний компактний ігровий ноутбук не за всі гроші світу? Тоді Acer Nitro 14 ідеально вам для цього підійде. Перше, на що гравець звертає увагу, це дисплей. І він тут дійсно крутий. IPS-матриця з роздільною здатністю 2560 на 1600 пікселів та частотою оновлення 120 Гц. Цього цілком достатньо для комфортного та плавного геймплею. Якщо говорити про залізо, то тут ми отримуємо AMD Ryzen 7 8845HS. Використовує Ryzen AI для оптимізації багатозадачності та ресурсомістких процесів. Працює він в парі не з менш потужною графічною системою Nvidia GeForce RTX 4060. Такої потужності буде вдосталь для роботи та гри в топові ігри на максимальних налаштуваннях. Acer Nitro V14 – це відмінний вибір для тих, хто шукає баланс між продуктивністю та мобільністю. А головне, ноутбук має декілька модифікацій, де кожен зможе підібрати потрібний під свій гаманець.